Е, Антон, умоляю, ніхуя не поправилось, ніхуя не змінилось. Я начну зараз їбашити кулаком екран. Засуджую нахуй, сука, уйобок. Я твою маму нахуй. Е, бажав їй всього здорового і хорошого. Ти поняв? Хуєсос. Е, мінус п'ятсот, мінус тисячу гривень. З тебе в'їбали я сьогодні. Мінус тисячу гривень. Це, сука, на дев'ятсот дев'яносто сім гривень більше, чим ти заробляєш у день. Хуй, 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 воню, вонюча, сука, воню, вонючий, сука, фу, блядь. Фу, блядь, засуджую нахуй. Уйобок. Так, е- ну, Олега не буде, наверно, сьогодні. Давайте щось. Яку музику? Треба якусь музику. Українська народна. Ну ладно. Народна музика есть. Вау. Мікс українська народна музика. Ну ні, ну не, не так уже ж. Ми делаем зараз. Ми зараз делаем. Guys, сто кейсів спектрума у нас. А давайте я зразу докину на... Подожди секунду. Ще одна секундочка буквально.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить.
Якраз заебись. Що це за хуйня, блядь?
Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить.
Все, есть. Есть! У нас есть сто кейсів спектрума, блядь!
Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі,
А что там вообще? Кровавый спорт. Тут кровавый спорт.
і душею своєю я вас, як умів, причащав.
Погнали! Есть.
Але видно, Господь мені краще життя напророчив,
Гіга в серці.
Есть! Братуха, для тебе делаем.
і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав.
Дякую велике в натурі. Ти, конечно, розійшовся і їбанувся, но... Бля, умоляю, одне золото, блядь!
Могилі моїй посадіть молоду яворину,
Посадіть золоту яворину. Делаешь. Так, це нам нахуй не надо.
і не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Заплаче рідня.
Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина, Моя, на могилі моїй посадіть молоду
Тішусь, що я в своєму житті чесно гроші заробляю і знаю цим грошам ціну, всі офісники оббосані додіки.
Согласен.
Кнегер, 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 кнегер.
Засу... Блять, засуджую нахуй! Засуджую нахуй! Бля, який ти...
Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Антон, е, тільки що знов...
Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я.
Е... Ну, це хуйня, просто хочу, щоб ви знали, що це хуйня єбана.
Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя.
Засуджую нахуй, ніяк не підтримую. Уйобок. Півтори тисячі гривень, як з куста, блядь, з тебе, сука, лоха єбаного, ну.
У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війне мені в душу сльозиною і чабреце,
Так, можна щось не таке грустне, пліз?
і додому хоч.
Бля, якщо звідси єбанеться золото, я йобнусь у моменті. Щось розового багато всякого всяческого. Ось ось щойно з фабрики, блядь. Нихуя собі. Умоляю, може сьогодні цей самий день. Бля, сакуру, бля.
На краї села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині ті дівчина, та до неї так далеко.
А що там? Єсть.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш
Розкажи мені, смереко.
Бажаю здоров'я,
далеко?
Дай Боже, Руслан.
Михайло. Передай, будь ласка, вітання Катерині та Смокі. Сьомий кейс, сьомий ключ.
Смокі і Катерині великий привіт. Дякую велике. Дивись, шість, сьомий кейс. Ой, сьомий ключ. Сьомий кейс. Для тебе. Руслан, дякую.
Ой, смереко, розкажи мені, І чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Ой, смереко,
Смереко, розкажи мені, смереко.
і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко?
Бодяк, сліди, будь ласка, за грою. Бля, яка, от, яка тварь ти, блядь. Щойно з фабрики, не дуже й тварь, не дуже й тварі. Щойно з фабрики червоне, щойно з фабрики. Але їбучий, дай мені кровавий спорт! Блядь, червоне, ну не то нахуй. Червоне не так, як надо, ти поняв? тридцять три долара, це ж це жах йобаний.
Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, та свою дівчину любу ми з тобою вже зустріли.
Це два кейса.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко?
Бля, перших двадцять одне червоне. Що б це могло значити? Ніхуя.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Ой, смереко, розкажи мені, смереко, ну чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко?
Пізда. Поїхали next двадцять двадцять.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, чарівна моя
Пока. Уйобок!
Михайло, вітаю.
смереко.
Дай Боже, брат.
Привітайте Дімку з днем народження, який дивиться зараз ваш стрім.
Дімончик.
Дякую щиро, посмішка.
Дімончик, з днем рождения від мене, від Анаїди. Від Анаїди. Від всіх, щоб був здоровий крепкий. Дай всього тобі. Бодя там грав вже чи ні? Так, грусть, ну. Трек легенда, але. Але не надо зараз це. Бля, під Надю тоді впав. Д- давай ще раз.
У нас немає плана Б, ми живемо лише момент.
Давай, прошу, блядь.
Куди цей день нас приведе? Чи піднесе,
Вовчик, бачу, бачу, бачу твій, твій, твій трек замовлення, але походу не встигнем уже.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла.
Зараз же ж десь гра вже, ні?
І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
Одна хвилина. Включим, включим чуть пізніше.
А.
Привітай з Дрімикулу, він зараз на стрімі.
Микулу е, з днем народженням, братуха. Бре, Бребзі, і я вітаю тебе. Що все було добре. Кожний день хтось родився, блядь.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає.
Як це скіпнуть, блядь? Давай ножа мені, блядь.
Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Хорошо. Гра, все.
Кожна душа тут бажає світла, кожен шукає.
Давай, подзавали нахуй.
Саме на
Ми з Костя.